Ідемо далі. Трошки менше мінівени, Renault Scenic. Чим цей автомобіль цікавий? Тут стоїть 1,9 турбодізель, простий двигун на форсунках простих, як кажуть. Ну, 1,9 об'єм двигуна, який люблять люди, щоб не було менше електроніки. Він цікавий. Знову таки сідаєте в нього, зручно сидіти. Що спереді, що ззаді. Сидіння, тут трансформери. Ви можете їх, як кажуть, підняти, зняти. Ось такий багажничок. Ну, трошки безлад, перепрошую. Ось, зверніть увагу, стільки місця в цьому автомобілі, ви можете цей безлад, наприклад, закрити шторкою і їхати куди вам потрібно. Після цього автомобіля я вам показую дві зефіри. Одна зефіра, знову таки 1,9, той же самий двигун, а друга зефіра 2,2 бензин. Відкриваємо цю зефіру, вона йде семимісна. Бо зачасту буває сім'я не з 5 чоловік, а двоє дітей і 5 місць не вистачає. От, наприклад, цю зефіру відкриємо. Скажімо так, коли у вас сім'я з 5 чоловік, ви зложили сидіння і це багажне відділення. От, коли, наприклад, 7 чоловік, вже багажне відділення зменшується і тут можна вже положити небагато. Ну, це вже ви маєте вибирати, для яких цілей, знову таки кажу. Сидіть в автомобілі, от підходимо до бензинової. Сідаєте теж, зручно сидіти, комфортна їзда. В цьому двигуну 2,2 середній розхід. Середній розхід десь 8,5 до 9 літрів. Також двигун простий, екотек, сюди ставиться газове устаткування. Кому, наприклад, це буде дороговато, можуть поставити газ. Йдемте далі. Opel Combo. От, люди хочуть, наприклад, собі полубізнесовий автомобіль. Це такий може бути Opel Combo. Стоять сидіння трансформери, вони виймаються. І оце все багажне відділення ви можете завантажити товаром. В цьому автомобілі стоїть 1,3 дизель. Автомобіль дуже економний. В середньому витрати становлять біля 6 літрів солярки.
І на завершення нашої програми Фордік, п'ятимісний мінівенчик з об'ємом двигуна 1,6 дизель. Витрати солярки в місті цього автомобіля становлять в районі 5-5,5 літри. Це людина хоче собі автомобіль, щоб автомобіль мало брав солярки, неприхотливий сам двигун. От, 1,6 дизель. Тоді ви можете придбати собі Ford. Це я вам показав середній сегмент мінівенів, які купуються в нас на даний час ну, скажімо так, на нашому авторинку, ну, в Україні, що купують. Якщо потрібно, телефонуйте. У нас постійно різні нові автомобілі. Телефонуйте, замовляйте. От. І саме головне, завітайте до нас на чай, попийте чаю, подумайте, і ми будемо раді, що ви до нас завітали в компанію «Автобіз».